Ну от і завершився черговий заокеанський вояж, профінансований з бюджету України, головного ларьочника країни Єрмака, який натомість сам себе вважає як мінімум віце-президентом. І схоже, що перемовини з командою Трампа завершилися повним фіаско, пшиком для Єрмака і його команди. І на це вказує той факт, що всі телеграм-канали, інформаційні помийки, які обслуговують ОПУ Єрмака з Зеленським, вони просто тупо мовчать і не трублять на кожному кроці нам про потужні досягнення в, на міжнародній арені великого Єрмака Андрія Борисовича. Натомість ми отримуємо коротеньке повідомлення про те, що, мовляв, перемовини були ефективними і дуже результативними, тому що вони були тривалими. І вони, типу, тривали аж цілу годину. Ну, якби так. Е, і нагадаю, що більшість експертів переконані в тому, що головною підставою для цих перемовин, перемовин з боку Зелібоби і його команди було те, що вони намагаються з будь-яких сил отримати гарантії від команди Єрмака, від команди Трампа, вибачаюсь, в тому, що на майбутніх виборах, які будуть після припинення вогню, яке, я сподіваюся, все ж таки станеться, і що вони на цих виборах зможуть в той чи інший спосіб отримати перемогу і залишитися при владі. І, тобто вони хотіли просто банально, як завжди, це для нас воно називається перемовини, а для них це, як вони між собою це називають, порішать вопросики. Але схоже, що порішать вопросики не вдалося, і більше того, я впевнений, що Єрмак остаточно на власній регіоналівській шкірі відчув, що з командою Трампа їм не буде так же все лайтово, як з командою дідушки Байдена. А і тому на зворотньому шляху він летить не до України, а летить до Лондона, знову ж таки за державний кошт, де проводить зустріч із Залужним. Для загалу це, звісно, фотографії, відео з роздачею подаруночків для дітей на Різдво, для дітей загиблих героїв, які зараз перебувають в Лондоні, група дітей. А насправді це знову ж таки перемовини, де з Залужного або вмовляли, або погрожували, або вмовляли і погрожували, щоб він відмовився від е, амбіцій, або він запевнив, що він відмовляється від президентських амбіцій, що він не буде приймати участь в президентських виборах, і аби він погодився очолити новий партійний проєкт Зеленського, який буде створений саме під вибори, і вести його на парламентські вибори, вигравати, типу, пере, отримувати перемогу на цих виборах і за домовленістю очолювати уряд після тих виборів. Тобто Зеленський виграє на, пар... на президентських виборах, а Залужний стає черговим фунтом-міньйоном а, типу Шмигаля.
Погодився Залужний чи ні, я не знаю. Е, ні стверджувати, ні заперечити цього не можу, тому що все більше у самого якесь неоднозначне ставлення в мене до Залужного. А те, що підтвердженням того, що ще одним підтвердженням того, що Єрмак нічого позитивного не досяг в Сполучених Штатах, стало те, що Зеленський раптово вирішує одразу після вояжа Єрмака, вирішує одразу е, негайно летіти в Париж на від, на відкриття реставрованого собору Паризької Богоматері, де е, буде Трамп і де він планує і хоче зустрітися особисто з Трампом і вмовляти його про збереження особистої влади вже особисто, так як Єрмаку цього не вдалося. Ну що ж, будемо спостерігати, що буде відбуватися далі, але нагадую ще раз тим, хто ще має рожеві окуляри: Зеленського, Єрмака і їхню команду потужних менеджерів-корупціонерів цікавить доля країни лише в розрізі того, аби вони могли зберегти свою владу і можливість і далі безкарно її грабувати, цю країну.